Ой, добрий день моїм всім підписникам. Я тут вахую від наших нових законів, ото. І вахую від тої глупості, від тої дурості, від того долбоєбізму, що зробила наша влада. Пояснюю. Якщо ви думаєте, що ви забороните нашим хлопцям отримувати закордонні паспорти, отримувати внутрішні ай ді-картки і так далі, якщо ви думаєте, що із-за цього вони всі будуть вертатися додому, ой, я як таксист, я як іммігрант з вісімнадцятого року, я легально виїхав з України, так що ви не думаєте, що я там такий злосний уклоніст і так далі. Повістки я не отримував і так далі. Але просто я як таксист, я спілкуюся з людьми. І багато людей їздить на Болті, на Убері. І я просто знаю цих людей. Ай, які же ж ви долбойоби, блядь. Пояснюю. Ви цим, ви цим відрізаєте людей від України. Ви робите так, що вони стають вам злісними ворогами. Того, що ні Євросоюз, ні Канада, ні інші країни, вони не, ні інші країни цивілізованого світу, першого світу, не будуть депортовувати українців, коли в них е, просрочаться паспорти. Є така штука, як, як е, док, документ, документ іноземця для подорожей. Е, ну, грубо кажучи, в інше, в інше, в інше народі називається паспорт негромадянина або сірий паспорт. Його зробити навіть дешевше, ви здивуєтеся. Но його зробити <laughs> навіть дешевше, ніж, ніж зробити їх в консульстві ті документи. Та навіть в Україні його дешевше. Та навіть в Україні його дорожче зробити, ніж закордонний. Я серйозно. Тобто, і TikTok взорвався, YouTube взорвався, Facebook взорвався, де всі правоза-, де всі правозахисники розказують українцям, як зробити ті сірі паспорти. Я вам скажу, як буде далі. Те, що там Литва і е, Польща сказали, що українців вони будуть видавати в Україні і так далі, я рахую, що то вздури. Е, вони не будуть масово видавати. Скоріше за все, будуть видавати тих, хто там е, має там якісь кримінальні там порухи або адміністративні, вони там будуть знаходити лазейки і будуть видавати, да, але ну, ми ж не ідіоти, ми ж розуміємо, що Е, будуть, частина що буде робити? Частина буде робити сірий паспорт. Це, я думаю, основна частина. Друга частина, вони будуть е, знаходити шляхи, знаходити корні ізраїльські, румунські, польські, литовські, естонські і прочі корні, і по них будуть е, проходити процедуру репатріації. Будуть, е, за, будуть заключати фіктивні і нефіктивні, так що ви, ви не думаєте, що там будуть це. Фіктивні і нефіктивні шлюби для того, щоб отримати громадянство тих країн, в яких вони знаходяться. Наприклад, я вас здивую, але, наприклад, для того, щоб отримати громадянство Португалії, достатньо просто розписатися з громадянином або з громадянкою Португалії. У них ще, до речі, одностатеві шлюби дозволені. Е, тобто, там же ж як, ти розписуєшся і подаєш на громадянство. Да, треба чекати два з половиною, там, три роки. Ну і, і, і тепер я вам, і тепер я вам так скажу. От, наприклад, в Німеччині люди п'ять років проживши в легальному статусі, пропрацювавши, здавши екзамен на німецьку мову і історію на рівень бе два, я взнавав, вони подаються на громадянство Німеччини і отримують цей німецький паспорт. І тепер питаннячко, а е- і як ви будете цих людей вертати? А ви ніяких не повернете. Мало того, навіть якщо війна та кончиться, <coughs> ви їх не зможете повернути додому. Ну ви не зможете їх повернути. Тому що вони вас будуть глибоко ненавидіти. Глибоко ненавидіти. І будуть ненавидіти щирою ненавистю. Вони будуть проклинати вас до кінця ваших днів. Вони будуть ненавидіти Україну і все, що з нею зв'язано. І, в принципі, будуть мати на це всі причини. То що давайте почнемо по факту. От Кулеба, ти феєричний долбойоб. Пояснюю. От ти розказуєш, от давайте ми, ми, це, ми будемо говорити по справедливості. Ну окей. Е, опустимо те, що це не, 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 неконституційно на твоїй посаді. М'яко кажучи. Це суперечить нормі права, це суперечить старим нормам, які ще не набули чинності, це суперечить новим нормам, які ще... Я, це суперечить старим нормам, які ще є. Це суперечить новим нормам, які ще не набули чинності. От ти кажеш, що давай будемо по справедливості. Ну добре, давай будемо по справедливості. Коли Україна виходила із Ес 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 Ер у нас було, я гуглив, по відкритим даним, в нас було ядерна зброя, в нас було виробництво літаків, гелікоптерів, БТРів, БМД, танків, ракетних крейсерів, звичайних крейсерів, атомних подлодок. У нас були свої атомні подлодки. У нас був, твою мать, ядерний щит. Це вже, це вже одинадцять пунктів. У нас були одні з найбільших стратегічних запасів різного виду зброї. У нас просто був, я не знаю, там оптовий, ну це якщо порівнювати, у нас був оптовий такий склад, оптовий магазин. Ну, в принципі, воно і стало магазином. У нас було все. Для того, щоб протистояти, протистояти на рівних зі Сполученими Штатами, з, там, з Францією і так далі. Тобто ми були, ми були одною з найсильніших країн в військовому сенсі. Тобто в нас було все. Питаннячко, Кулеба, ви і ваша піздабратія, блядь, ви, вибачаю за мій французький, це все проїбали, блядь, за тридцять років. Я не кажу, що це особисто ти все проїбав. Я кажу, що це ваша вся піздабратія, блядь. Все це, все це діло проїбали, блядь. Де, сука, ядерний наш щит? Де, сука, наші всі яд... де, де, сука, всі, я... всі наші і ядерні, і неядерні запаси зброї? Де все наше ПВО? То, що в нас було своє виробництво ПВО. Де вся та техніка? Де всі ті літаки? Де все це? Я особисто проходив, я от механік, я особисто проходив е, на залишках того заводу в Рівному практику. Там вони за волонтерський кошт, за волонтерський кошт знаходили якесь старе лайно. Якийсь там третій БТР був чи другий. Ну там ще були е, два двигуни. Ну, знатоки, то ви, то ви пишіть то в коментарях. От е, оця все, ну, то есть ми це все діло на волонтерський кошт, це все діло його, е, це все діло його відновлювали. Ну, це ще тоді, це ще, це ще в Туві, ну, ну, як, на, це вроді як ви її звете АТО. Ви і ваша піздабратія. Тобто це все діло було не за рахунок держави. Тобто вони принесли, вони привезли його зі складу, воно не їздило взагалі, там треба було купу різних запчастин знаходити. Це все діло знаходилося через волонтерів, через небайдужих. Я серйозно вам кажу.
Де це все? Кулеба. От ти кажеш про справедливість, блядь. Ну, а де воно це все? Тобто, коли ми, коли ти кажеш про справедливість, ну то добре, це все діло проїба... Ладно. А де посадки тих підарасів, які, які це все діло проїбали? Де посадки тих, хто, хто допустив це? Того, що е, ці всі зака... ці всі запаси розпро... розпродавалися в різні Латинські Америки, в різні Африки. Ми були одні з, ос... з основних поста... постачальників зброї в Латинську Америку і в Африку до чотирнадцятого року. Ну, блядь, і ти мені ще, і ти мені ще розказуєш, Маріна, ти їбана, блядь, що ми, блядь, сука, ще щось винні, блядь. Особисто я тобі ніхуя не винний, іди ти нахуй, блядь, от чесно. От ти, блядь, розказуєш, що ми повинні, блядь, піти за захищати неньку. Слухай, а що нам ця ненька дала? Крім вічного невмрущого долбоєбізма, крім е, такого скотського відношення. Ну, не можна буде отримати той паспорт. Ну і хуй з ним, блядь. Ну я собі заплачу, сука, бабки і е, найму тих, е, найму тих, хто мені найдуть, блядь, це, в принципі, цілком легально молдавські корені. Зроблю собі молдавський паспорт. І, і слухай, так зробить дохуя людей. Ну, чи, наприклад, можна буде даже знайти там о, дівчину або хлопця, і можна буде розписатися задля документів, тому що тут багато тих людей, які дійсно нам співчувають, які дійсно, ну, вони на це все дивляться, блядь, і ахуєвають разом з нами, блядь. Тобто, ну, будуть багато хто отримувати статуси постоянного біженця. І якщо, і, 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 і якщо ти думаєш, що, е, що Франція, Австрія, Нідерланди і так далі, вони не будуть нашим видавати біженство, то ти глибоко помиляєшся, то що я тобі скажу чого. То що ми християнська, ми демократична країна, і нам набагато легше інтегруватися в це суспільство. Я просто бачу це. Люди, поживши тут два-три роки, вони, в принципі, вже інтегровані на такому середньому рівні. Їм вже, в принципі, вполне можна видавати громадянство. І, в принципі, так, так і буде робитися. Чи через декілька років ці всі люди, які, що, які після двадцять другого року, вони е, переїхали в країни Євросоюзу, вони будуть отримувати паспорти. І повір мені, вони вже більше ніколи не повернуться після твого, після твого цього експромту. Я особисто не повернуся після такого, то що, блядь, того що, блядь, ну повернуся я, ну піду я воювати. Ну, а, кстати, У нас же ж немає ні нормального постачання, блядь. Ми ж тепер, блядь, як останні, блін, попрошайки, як останні наркомани, продавши, блядь, все, проїбавши, блядь, все. Тепер ми, блядь, от із голою сракою, блядь, з голою, блядь, сракою вступили в цю війну. По вашій же вині, блядь, по ваших, по вашій підарастичній вині, блядь. І тепер ми, сука, просимо, блядь, зброї по всьому світу, принижуючись, блядь, піздець, як страшно. Ех, блядь. І це дивишся, блядь, і думаєш, ну, блядь, ну, сука, ну ж воно вроді, блядь, кінчало, блядь, якісь високі школи, блядь. Вроді, блядь, як даже вчилося, вроді даже як вміє там по-французьки говорити, блядь, з англійською. В принципі, ну, трохи гірше, ніж я, ну, ну по факту, в принципі, ти нормально говориш даже на тій французькій мові, блядь, з англійською. Ну, блядь, ну невже ти думаєш, що, блядь, ой, ми заборонили, блядь, отримувати їм паспорти, і, сука, вони вертатимуться. Да ніхуя вертатися ніхто не буде. То, що, блядь, можна зробити, блядь, молдавський паспорт, можна зробити, блядь, румунський паспорт, можна, блядь, зробити карту поляка, блядь. То, що, секундочку, можна походити в польське товариство в условній Празі, в условній Братиславі, то, що вони там є. Отримавши такий сертифікат, він називається «Przynaległość do naroda polskiego», і по ньому отримати карту поляк. А ця волшебна карточка, знаєш, що дає? Вона дає таку інтересну вещь, ти по ній можеш зразу подаватися на П М Ж Польщі. Проживши по ньому рік, ти можеш подаватись на громадянство Польщі. Ну. Ну, в принципі, ми зі старої хвилі емігрантів, ми просто будемо зараз шукати, як отримати, як отримати громадянство країни. І все. Ну і... А тепер по, а тепер по факту. Чи ви так е, змусите уклоністів повернутися? Ні. <laughs> Ці, ці товариші, вони зроблять все для того, щоб не повернутися в Україну. То, що я особисто спілкувався з трьома, які мені казали, що вони переплили Дністер і попали в П М Р, а потім вони там це. Ну, мені щось здається, що ці товариші, вони не будуть повертатися. Чи ви, е, чи ви так поповните лави З С У? Ну, так ви всім на світі показали, що у нас, м'яко кажучи, не все в порядку з постачанням, у нас не все в порядку з мораллю в армії, у нас не все в порядку, блядь, з людьми в армії. Тобто у нас їх не, не хватає так критично, що ви таку хуйню ото, блядь, в ту ото, блядь, шверите.
Чи це підніме наш міжнародний рейтинг? <laughs> Я думав, що нема куди нижче падати, а виявилося, що є куди. Є, мої милі. Є. Ну от. Чи це збільшить нашу міжнародну допомогу? Ну, дивіться, от як це бачиться з Чехії, як це бачиться з Німеччини, як це бачиться, що вас критично не хватає людей, ще трохи і фронт посипеться. От, оце так виглядає просто. Що, що ще трохи фронт посипеться, того вони таку глупость, то, того вони, того вони е, забороняють отримувати паспорти, того вони ото вводять оці дебільні норми закону, блядь. От я, наприклад, скільки донатив на дрони, блядь, скільки я дронів, блядь, купив, ой. Скільки я облігацій купив, блядь, військових. Блядь, ми до чого дійшли, що, сука, каски, блядь, купуємо. Що ми, блядь, купуємо бронежилети, блядь, збираємо ото людям. Що ми, сука, купуємо дрони. дев'яносто, блядь, до, блядь, про що можна говорити? дев'яносто відсотків дронів, сука, на фронті, блядь, це все волонтери. Де що це? Це ж ми такі просто зробили... А, про Росію тепер. Весело. Я вангую. То що я вангую? Та, блядь, я знаю, що так і буде. Вони будуть, вони будуть знімати свої репортажі, блядь. Як в консульстві получают украинцы, э, там, этот, в консульстве украинцы получают русские паспорта, убегая от этого нацистского режима и прочую хуйню, блядь. А, ну, кстати, что же ж, э, для тих, хто, для тих, хто не в курсі, я же ж узнавав. Росія видає в консульство, тобто варто всього лише на- написати заяву, що ти хочеш набути громадянство Російської Федерації, і через місяць, і через, чи, чи через два вони дають вам російський закордонний біометричний паспорт. Вони, вони дають громадянство Російської Федерації. І частина так і буде робити, тому що частина не захоче їбатися з тими паспортами сірими. І все. Ну і чим ви цього добилися? А якщо вони отримають паспорт Російської Федерації, то вони тим більше не повернуться в Україну. Тобто, по факту, людей ви так не повернете. Мало того, ці люди зроблять все для того, щоб не повернутися. Того, що ви вчиняєте по-скотськи.
Друге, я сильно сумніваюся, що це діло, якби, на це діло вам дадуть більше грошей, більше до, до, до допомоги різної. Я сильно в цьому ділі сумніваюся. От ви кажете, блядь, про досвід Ізраїля і так далі. Так я вас здивую, но там все очень жорстко з корупцією. Там постійно проходять корупційні скандали, там постійно садять за ці корупційні скандали, там постійно забирають майно у тих корупціонерів. Їх тягають по, по судам, їх не випускають десятки років. Це не як в нас, блядь, вкрав мільярд, блядь, на тебе, блядь, підозру, ти з'їбався, блядь, це і живеш там по цьому, по там, е, по, там, по кіпрському паспорту, блядь, по мальдивському паспорту чи, чи по ще якомусь. Бо ж, блядь, ваша вся же, ваша вся же ж братія, блядь. Ну ви же всі, сука, жиєте, блядь, е- з подвійним громадянством, блядь. А дехто, блядь, даже і потрійне, а, де, а дехто має їх декілька. От, наприклад, Коломойський, блядь, що той підарас, ну в нього, блядь, взагалі п'ять громадянств, він, він ще цим, сука, хвалився, блядь. Блядь, та про що можна казати, коли наш прем'єр-міністр, блядь, за каденції Порошенка мав підданство Великобританії, блядь. І коли це все, і коли це все скрилося, так його мало того, що не зняли з посади, так він ще, сука, до самого кінця його каденції був. І вся та, і вся та інша піздобраття. Вони всі мають подвійне громадянство. Ні, я все розумію, якби ви робите все для того, все для ваших дітей. Ну, я все сказав, ну... Я, я люблю Україну. Я люблю моїх братів, братів і сестер, моя рідна мова українська. Ну, але я не буду жити в Україні, тому що в нас скотське відношення влади до людей. Я, я розумію, що ми для вас кріпаки. Що ви такі, ну, ми сказали, блядь, і ви, і ви, блядь, сука, робите. Якщо ви цього, якщо ви це, це, цього не робите, то ми вас починаємо карати. В деяких, в деяких питаннях ще й анально карати, блядь. Да, кстати, є пропитки, блядь, в тюрмах. Та ж все ж теж є, блядь. Ні, ну, я згідний, що треба переглянути закон про, про мобілізацію, що треба закон переглянути це.
А, кстати, а військові же ж з самих перших днів війни і їх родичі теж просять про чіткі закони, про чіткі срока, де вони повинні служити, скільки вони повинні служити. От особисто я би, я би був не проти, блядь, послужити в українській армії. Ну, але якби ви платили нормальні гроші, а не копійки, того що я тут таксистом отримую більше, ніж мій найкращий друг на фронті. Я отримую більше за нього. Хоча я таксистом працюю, сплачую податки і так далі. Тобто я отримую більше. І це я ще в Чехії живу. А ті, хто живуть в Норвегії, ті, хто живуть в Австрії, ті, хто живуть в Німеччині, ті, хто живуть у Франції, вони мають більше, тому що це багатші країни. Ті, хто живуть, до речі, в Швеції, в Данії. Ну, що можу наостанок сказати? Кулеба, ну йди ти нахуй, от чесно. Іди ти нахуй.